5 днів дороги, три країни і все це заради одного лікаря. Нещодавно ми з Давидом поїхали до Сербії на консультацію до нейроімунолога. Це один із небагатьох фахівців у Європі, які глибоко розуміються на метаболічних порушеннях та складних аутоімунних станах у дітей. Свій шлях ми проходимо не перший рік, ми проходимо його постійно. У нас немає пауз, лише зміна протоколів. Цього разу їхали не лише на консультацію, а щоб здати аналізи, які неможливо зробити в Україні. І це була одна із найважливіших, але водночас найсильніших поїздок. Ми з Давидом пройшли через втрачений рейс, пересадки, змінені плани, нічний переліт. І мій син тримався як герой. Окрема подяка моїй подрузі, яка залишила свою родину в Києві і поїхала зі мною, щоб підтримати мене з сином. Без неї я б ніяк не впоралась. Це був виклик і для мене <laughs> в першу чергу, бо я вперше подорожувала самостійно з дитиною, без чоловіка, без батьків, без надійного тилу. До речі, що робив Діма у цей час, можна подивитися у його блозі. Він був сам у квітнику <laughs> з чотирьох дівчат. А я, як мама-нутриціолог, повернулася не з магнітами, а з корисними сувенірами, знахідками з магазинів для дітей, які знаходяться на спецдієті. Якщо цікаво, поділюсь обов'язково у наступному пості.